Друзі, а у мене до вас таке запитання. А чи була у вас проблема в спілкуванні з вашими рідними, близькими і людьми, які раніше до вас добре ставились, у зв'язку з цією пандемічною ситуацією? Я хочу поділитися своїм досвідом. Справа в тому, що дуже багато людей, яких я попереджала про загрозу цих уколів, вони не дослухались, а тепер вони намагаються уникати мене і сором'язливо відводять очі десь в сторону. Вони потерпають від захворювань, від наслідків, і вони відчувають деяке негативне ставлення до мене, тому що я асоціююсь у них з такою Касандрою, котра попереджала їх і вболівала за те, щоб вони не наробили дурниць. Скажіть, будь ласка, чи є у вас подібний досвід? У мене за цих людей просто болить душа. І мені дуже прикро, що вони постраждали.